Облизування кутиків губ. І це не про збирання в кутиках губ лишньої вологи. Зазвичай люди, коли є занадто велике слюновиділення, вони витирають це руками. І це насправді про брехню. Коли людина облизує кутики губ, це про невпевненість. Людина намагається щось доказати, і їй не завжди це виходить. Тому в неї пересихає в роті. Дуже часто це можна зустріти у викладачів, які намагаються донести до своїх студентів щось, а студенти не дуже це сприймають. І викладачі дуже часто роблять саме цей жест. Зволожують кутики губ язиком. Але є ще один момент, чому у людини пересихає в роті. І я не про те, що людині просто хочеться попити, тому що жарко. У людини пересихає в роті ще тоді, коли їй соромно за те, що вона зробила, і вона намагається виправдати себе, і в цей момент у неї дуже пересихає рот. І від цього людина робить ось так. Тобто це або невпевненість, або вина. Користуйтесь та спостерігайте.